Вітаємо у житловому комплексі West Towers. Сьогодні ми розповімо про зміни у третьому, четвертому, п'ятому та шостому будинках, а також у паркінгу. Отож, розпочнімо. У третьому будинку завершено монтаж поруччя на сходових маршах. Також завершуємо встановлення балконних поруч, а фасад готовий на дев'яносто відсотків. У місцях загального користування вже викладено керамічну плитку та тривають штукатурні роботи. Продовжуються роботи зі встановлення котлів та бойлерів у квартирах, а в електрощитову вже підведено силові кабелі. Завершено бетонування вхідної групи пандусу та гідроізоляцію цокольного поверху. У четвертому будинку розпочали фасадні роботи. Завершено штукатурку в квартирах і місцях загального користування, а також монтаж вікон. Продовжуються сантехнічні роботи та прокладання мідної електропроводки. Працюємо над стяжкою підлоги та підвели силові кабелі в електрощитову. Окрім того, розпочали гідроізоляцію цокольного поверху. У п'ятому будинку встановлено міжкімнатні перегородки з першого по восьмий поверх. На даху завершили стяжку і розпочали монтаж мембрани і гідроізоляції. Закінчено монтаж стояків ливневої системи та каналізації у квартирах, а також завершено введення інженерних мереж у будинок та роботи з бетонування вхідної групи. У шостому будинку тривають бетонні роботи та влаштування гідроізоляції цокольного поверху та монтаж фундаментних блоків. Раді повідомити, що монтажні роботи паркінгу завершено. Також ми виконали гідроізоляцію та парапет. Шановні клієнти, продовжуємо працювати для вашого комфорту. Дякуємо, що обираєте I D M. Ваша квартира у West Towers уже чекає на вас.